Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні ми розглянемо ще одну тему, яка знаходиться на слуху як у засобах масової інформації, так і у громадського суспільства. Це тема того, чи виконала Україна ті сім вимог від Європейського Союзу для збереження статусу кандидата Є С. Я вирішив більш детальніше розібрати ці вимоги і проаналізувати стан їх виконання на момент березня дві тисячі двадцять третього року. Ще раз хочу нагадати, що коли ми отримували статус кандидата Європейського Союзу, остання інстанція нам надала сім вимог, які Україна зобов'язана виконати для того, щоб відповідний статус був збережений. Тому що багато людей думають, що якщо ми ці сім вимог виконаємо, то ми можемо одразу говорити про вступ до Європейського Союзу. Ні, в даному випадку ми говоримо лише про підтвердження статусу кандидата до Європейського Союзу. Тобто, після виконання цих вимог і підтвердження статусу, очевидно, може розпочатись діалог про набуття повноцінного членства до Є С, але, відповідно, і там, скоріш за все, будуть ставитись вимоги для того, щоб ми, їх виконавши, вже могли ставати членами Європейського Союзу. Зараз говориться лише про підтвердження цього статусу, статусу кандидата. Тепер давайте більш детальніше поговоримо про вимоги, які були поставлені, і, відповідно, як вони виконуються в нашій державі. Перша вимога – це реформа Конституційного суду України. Дійсно, Україна прийняла закон щодо удосконалення порядку відбору кандидатур до Конституційного суду України на конкурсних засадах. Проте відповідна редакція закону набула значної критики з боку Венеційської комісії. Венеційська комісія говорить про те, що має бути дообраний сьомий експерт від міжнародної спільноти у складі дорадчої групи. Саме ця дорадча група може обе-, буде обирати і здійснювати відбір суддів Конституційного суду України. Тому що в даному випадку у цій чинній редакції є три міжнародника у дорадчій групі і три представника України, які проводять і мають проводити цей відбір. І, відповідно, Європа у цьому бачить велику загрозу, що якщо будуть такі потенційно критичні фігури обиратися на посаду судді, то цей процес може затягнутися на тривалий час, оскільки міжнародники, до прикладу, будуть підтримувати чи не підтримувати кандидатуру, так само, як і українці, і це буде призводити до того, що не буде вирішального голосу який буде надавати перевагу, остаточну перевагу в бік того чи іншого кандидата в суді. І Європа говорить про те, що повинен бути оцей сьомий експерт, і він має бути саме з міжнародної спільноти, щоб він був максимально незалежним і не упередженим, неупередженим при обранні того чи іншого кандидата у суді. Друга вимога, яка ставилася нам з боку Європейського Союзу, це судова реформа. В даному випадку говориться про те, що Вища рада правосуддя майже вже сформована, але Вища кваліфікаційна комісія суддів має ще формуватись і продовжуються конкурси, наскільки я дивився. Це означає, що сама судова реформа, вона ще знаходиться в стадії роботи. І тут ще потрібно зробити багато змін для того, щоб вона повноцінно запрацювала. Мається на увазі робота В Р П і робота В К К С. Це щодо судової реформи. Тобто, як ви зрозуміли, що друга вимога також ще не повністю виконана. Третя вимога, до неї є найменше претензій, це антикорупційна реформа, а саме призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури і директора НАБУ. Керівник САП був обраний влітку дві тисячі двадцять другого року Клименка, а директор НАБУ Семен Кривонос був обраний у березні дві тисячі двадцять третього року. Але тут є, як завжди, але, що в Європейському Союзі будуть слідкувати не просто за тим, що обрали відповідних керівників, і на цьому можна ставити галочку «виконано» під цією вимогою. Там також будуть слідкувати, як ці керівники будуть справлятися з поставленими перед ними завданнями, наскільки вони будуть неупереджені і незалежними, і наскільки САП і НАБУ будуть показувати ефективність в контексті протидії корупції. Це також важливо розуміти. Четверта вимога, яка була поставлена Європою, вона пов'язана із боротьбою щодо відмивання коштів. У вересні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України прийняла аж цілих три законопроекти, щоб відповідно виконати цю вимогу. Перше – це спрощення порядку інформації, необхідної для проведення фінансового моніторингу. Друге – це ратифікація додаткового протоколу до Конвенції Ради Європи про запобігання тероризму. І третє, ключове, це закон про запобігання та протидії відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдженню зброї масового знищення. Проте, народний депутат Ярослав Юрчишин говорить про те, що, це я подивився в «Українській правді», він замітку залишав, що ще повинен бути утверджений стратегічний план реформування правоохоронного сектору як частини середовища безпеки України. В даному випадку ще проводяться обговорення щодо прийняття відповідного плану. Проте є певний прогрес у виконанні цього пункту вимог від Європейського Союзу, і ми вже будемо чекати проміжний висновок Єврокомісії щодо цієї вимоги. А тепер п'ята найбільш цікава вимога від Європейського Союзу – це втілення антиолігархічного закону. Ми прекрасно пам'ятаємо цю епопею, яка була в дві тисячі двадцять першому році, коли був прийнятий антиолігархічний закон. Влада говорила про те, що це абсолютний прорив, що відтепер олігархів в країні не буде, бо буде створений спеціальний реєстр олігархів. ер ен бе о повинно було визначати на основі даних, хто є олігархом, хто ні. Відповідно, там для того, щоб ту чи іншу особу визнали олігархом, вона повинна підпадати від, під три з чотирьох, знову ж таки, критерії. Вони там пов'язані з впливом на партії, з впливом на медіа і фінансовими статками, які мають переважати два мільярда гривень, наскільки я пам'ятаю. Але зовсім нещодавно Венеційська комісія дала критичні зауваження і до цього законопроекту, зазначивши, що ви або проводите реформи щодо деолігархізації за тими традиціями, які були в країнах Західного світу, або повністю повинні змінити закон про деолігархізацію, тобто ер ен бе о не має визначати, хто є олігархом, а хто ні, це повинна робити якась абсолютно незалежна інституція. Повинні бути більш чіткіші визначені критерії щодо визначення олігархів і, відповідно, прийняти ще безліч змін. Тобто, як ви зрозуміли, ця вимога, вона, в принципі, в дуже маленькому форматі щодо виконання. Тут ще потрібно здійснити значний шмат роботи діючій владі. Наступний пункт вимоги – це узгодження аудіовізуального законодавства з європейським. Ну, тут відбулось прийняття закону про медіа у грудні дві тисячі двадцять другого року, але говориться про те, що має ще бути ухвалення закону про рекламу. В даному випадку ця, цей процес знаходиться на стадії розгляду. І остання вимога Європейського Союзу – це зміна законодавства про національні меншини. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року відбулось ухвалення закону про національні меншини України. Проте також зазначається, що цей закон попередньо не надсилався до Венеційської комісії, але він був прийнятий і, відповідно, там були враховані усі ті положення і пропозиції, які надавались, до прикладу, Європейським Союзом. Це саме стосується і закону про медіа. Тобто, якщо говорити в загальному, то виконані в більшому плані такі вимоги, як призначення керівника САП і НАБУ, боротьба з відмиванням коштів, узгодження аудіовізуального законодавства з європейським і зміна законодавства про нацменшини. Найбільш проблематичним залишається реформа Конституційного суду України, судова реформа і втілення антиолігархічного закону. Тобто от над цими пунктами нам ще потрібно буде кардинально працювати для того, щоб в подальшому отримати підтвердження статусу кандидата Європейського Союзу. Проте, знову ж таки, ми будемо чекати у цьому році висновку від Європи з приводу того, як ми виконуємо ці вимоги. Для чого я вирішив це вам ще раз розповісти? Для того, щоб ви більш предметніші були у позиції виконання чи невиконання вимог, і відповідно, щоб вам в подальшому прем'єр-міністр Денис Анатолійович Шмигаль не розповідав про те, що вже всі сім вимог не виконали. Ні, Денисе Анатолійовичу, це ще у нас в процесі виконання. Як мінімум три вимоги потребують кардинального доопрацювання. Чим швидше ми це доопрацюємо, тим швидше ми підтвердимо статус кандидата Європейського Союзу і в подальшому будемо говорити про повноцінне набуття членства в відповідну організацію. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас його переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!